Мої вітання вам! Ви на кулінарному каналі Будні майстра і сьогодні готую тонкі млинці на основі кефіру та окропу. Цього набору сировини мені вдалося приготувати тридцять два млинця в діаметрі вісімнадцять з половиною сантиметрів. Тому зберігайте рецепт і готуємо. В миску вбиваю два яйця, всипаю пів чайної ложки солі, одну столову ложку цукру. Далі перемішую, щоб об'єднати цукор з яйцем. Не додавайте багато цукру в тісто, бо від цього млинці почнуть пригорати, краще подати до них мед чи варення. До вже збитих яєць з цукром вливаю кефір. Важливо, щоб всі інгредієнти були кімнатної температури. Кефіру знадобиться п'ятсот мілілітрів. Нагадаю вам, що на каналі вже є вдалі рецепти млинців та оладок. Посилання на рецепти залишу вам в описі під відео. Щоб уникнути грудочок у тісті, борошно я всипаю частинами і воно обов'язково має бути просіяне. Замішую тісто в консистенції густої сметани. Борошна в мене пішло триста двадцять грамів. На даному етапі приготування млинців тісто має бути саме ось такої консистенції. Всипаю пів чайної ложки соди. І ось погляньте, відразу воно вступає в реакцію з кислим середовищем, тим самим утворюючи бульбашки в тісті. А далі запарюю тісто окропом. двісті вісімдесят мілілітрів окропу частинами вливаю до тіста та перемішую. Так як борошно є різних виробників, тому воно може мати різну силу, тобто водопоглинаючу дію, і яйця бувають різних категорій, то окропу вам може знадобитися трішки більше чи менше, ніж заявлено в рецепті. Тому густіше тісто – товстіші млинці, рідше тісто – тонші млинці. В кінці замішування тіста вливаю дві столові ложки олії. Все гарненько перемішую до об'єднання всіх інгредієнтів. А ось погляньте на ці бульбашки та консистенцію тіста. Для набухання клейковини залишаю тісто в спокої десь на десять хвилин. Змащую розігріту пательню олією та смажу млинці. Обсмажую млинці з обох боків на помірному вогні до готовності. І ось такий чудовий результат я отримала.